Варимо картоплю, як на звичайне пюре. Води наливаємо небагато, бо зливати, якщо і треба буде, то може зовсім трохи. А так взагалі-то воду залишаємо. Картоплю варимо добре-добре, так, щоб розварилася. Картопля готова, воду ми не зливаємо. Додаємо сюди потроху борошно. Я буду суміш із кукурудзяного борошна і пшеничного. Важливо, щоб борошно зварилося, не відчувалося на зубах. Беремо і товчемо отак от. А картопля тим часом кипить. Так, додаємо. Я додаю на око, але у мене в тому відео, де я залишу посилання, є повністю рецептура. Картоплю свою товчу. Я вже токан свій товчу десь около п'яти хвилин. Додала тут енне, енну кількість муки. Бачите, яка вже консистенція. Мішати потрібно постійно, інтенсивно, тому що токан підгорить, якщо ви його залишите хоча б на декілька секунд. Так, і ще проварюємо. Вже він пихкає отак от. Але іще пару хвилин я його потовчу. Я плиту вже відключила, але продовжую вимішувати. Раніше, я пам'ятаю, бабуся моя так от брала вже, сідала на поріг, обгортала рушником і вимішувала ще там хвилин декілька, п'ять-десять, вже на порозі, без вогню. Чим довше ви будете його вимішувати, тим токан буде смачніший. Мука добре вивариться, не буде чутно. От така маса стає густка і от така от тягуча. Мій токан готовий. От такий він. Поки гарячий, його ще можна зараз перешарувати. У мене там відео є токан із твердим сиром. Типу запіканка така, шар токану, тоді вершкове масло, твердий сир натертий. І отак от декілька шарів робимо. В мікрохвильовку або в духовку на декілька хвилин все це розтає і смакота. І от поки він гарячий, він отак от можна його розмастити, то можна зробити отаку запіканку. Буду, будемо їсти з капустою тушкованою. Чи може Костя зробити трохи з токаном і з сиром?
Зробити трохи токану з сиром? Так, Костя каже, роби токан із сиром, то я от візьму таку невелику тарілку, зараз швиденько зроблю. Заодно і покажу. Так, беру, намащую маслом вершковим тарілку. Все це робимо, поки гаряче, я нагадую, бо так токан краще розмащується. Так, ложку, чи скільки там, в залежності від того, яка у вас, який у вас посуд, завбільшки. Розмастила токан. Тарілка бажано, щоб була, ну не бажано, а має бути така, щоб для духовки і для мікрохвильовки. От тепер по гарячому токану цьому у нас масло так от добре топиться. Намастили. І пішов сир твердий. Взагалі в Закарпатті з бринзою, з овечою роблять. У нас немає овечої бринзи. Знову шар токану цього розмащуємо. Так, розмастила. У нас, звичайно, роблять великі такі, а в нас маленька тарілочка. Швидку руч. Знов сир. Ну, можна три-чотири шари. Верхній шар має бути сир. Отака тарілочка токану у мене вийшла із сиром. Зараз я поставлю в мікрохвильовку перед тим, як їсти. Хоча я кажу, можна його і в холодному вигляді. Також смачно, але коли той сир тягнеться, такий от, коли гаряча страва, тоді набагато смачніше. Не встигла поставити в мікрохвильовку. Тільки сказала, і світло погасло. А тепер коли воно буде світло? Треба, щоб оцей ось верхній шар розплавився. Чекати, коли світло таке, як воно буде через не скоро. Треба сідати їсти, поки воно гаряче ще все. Так, я ось розрізала. Отак от трохи сир роз... встиг розплавитися. Отак от виглядає у нас отаке. Токан із сиром. Смакота. Зараз уже будемо сідати, бо все повихолоняє. Дивіться, показую вам дві страви. Оце ось токан самий без сиру, і з капустою, і з м'яском. Отут ось ребро. Грудинка така. А ця тарілка буде Для цієї страви. Із сиром така ось. Воно здається, що це порції великі, але страва настільки така от легка, що, ну, звичайно, що без хліба їсти треба. Ситна, легка, і через якусь годину треба вже їсти ще. Такий токан можна їсти не тільки з капустою, з сиром. Можна зварити гриби, зробити підливу в сметані, мачанка така. Особливо лісні гриби, смакота. А ще смаженою домашньою ковбасою. Так, а це, звичайно, холоднувате. Хоча сир тягнеться ось. Всім, хто обідає, снідає, вечеряє, смачного!
Дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде. Червоні.